Шановні члени спільноти благодійного фонду "Військова медицина України". Ось ми прийшли провідати нашого Дениса з Наною. На дворі ніч. У нас ще в приймальному відділенні два пацієнта, тобто Сергій і Олександр. Але ми прийшли провідати Віталія і спитати, як він себе почуває. Віталій, як ти себе почуваєш?
Денис, да. Я себе почуваю дуже добре, дуже задоволений, дуже дякую всім. А це такий рівень, що я потім ще буду розказувати, думаю, не один раз. Перше враження дуже хороше, я тут можу довіритись повністю і маю шанс на те, щоб виздоровіти. Всім дуже дякую.
А скажи, будь ласка, а які тобі сьогодні зразу, як тебе привезли, які тобі обстеження робили?
Обстеження мені зробили на диво вже зразу. Мені, по-перше, у мене є стома, е, мішочок, ну я не буду вже показувати.
Так, так.
І е, вони повністю обслідували повністю цю зону, щоб мене це не турбувало.
Угу.
Вони зробили, я не знаю, як ну, УЗІ якісь проводили зразу, зразу провели.
Угу. Угу. Угу.
Потім запитали, що яка в мене насправді проблема. Я ну, пояснив, що де найбільша біль і яка проблема, і все. Вони зразу теж зробили вже аналізи, взяли там зразу кров. Тобто це відбулося буквально за півгодини, і вони це все зробили.
Уколи якісь тобі робі- робили чи крапельницю ставили?
Ну, зробили, напевно, два уколи, я, е, да, вже поставили мені, мені зробили там обезболювання якесь і крапельницю поставили.
Ага, я бачу, що в тебе катетер стоїть, так. Бачу, внутрівенний, ага. Ага.
Після цієї крапельниці стало, ну, легше, більше пройшов, в мене навіть дотепер немає біль.
А, тобто біль пройшов, так?
Я не знаю, що вони там поставили.
Угу. Угу. Ось така палата, бачите, у нас у Дениса.
Да, там ще така, такий туалет.
Ось Нані, Нана, помахай ручкою. В нас з Наною чергова ночна зміна. Ми тут, мабуть, до ранку будемо, як завжди. Зараз покажу туалетну кімнату. Ось, давайте включу. А, світло включилось саме. Ось, бачите, така туалетна кімнатка.
Що да, ну, уровень, это, это вообще.
Очень
Небо и земля.
таке рішення. Бачите, душова кабінка як. Ось вона як. Відкривається як душова кабінка. А так вона закривається. Ось. Так, а ну, отак. Оба. Так, ось отако. Бачите?
Предпочтение можно даже сказать, да?
Засоби гігієни. Ось отак. Телевізор є.
Мясо не ем, там
Ось, а, інтернет є в тебе, так?
Де? О, інтернет вообще.
Хороше, так. Так, ось у нас тут таке, бачите, вікно велике, жалюзі тут, а балкона тут нема, так? Ні, нема.
Ну, тут відкривається таке велике вікно, бачите це.
Ось, ну, так. Кажи всім, всім до побачення, до зустрічі
Всім до побачення, до зустрічі. Всім дуже дя- дякую Алі Володимирівні, дякую. Мені ми нарешті познайомились.
з Наною, з нашим міністром закордон- закордонних справ.
Да, і
Так, так, на, Нана, тобі треба на вибори йти. Я тобі чесно кажу, тобі треба балотуватися на, на якусь а, таку. А, а, по-русски хорошо.
серйозну посаду.
На какую-то политическую карьеру тебе строить надо, потому что ты дипломат. Ты дипломат, ты добиваешься просто всего.
Да, я подтверждаю, я сегодня это утром увидел, это, это было супер.
Вот, да.
Спасибо, спасибо всем.
Да, да, да. Ну все, давай, пока пошли мы тогда. Все, мы идем в приемное отделение.
Да. Сил вам еще выдержать это все <laughs> вдвоем.
Оформлять, да, да, оформлять всех остальных.
<laughs> Все.
До свидания.